Е, дві тисячі двісті хочуть за цю інсігнію з торгом. Е, заводиться, але щось цокотить там двигатель. Не знаю що. Вона в нас буде шостий рік. А, восьмий, восьмий рік. Восьмий рік, два і два дизель на механіці. дві тисячі двісті. <clears throat> Може, хтось хоче під восстановлення, ось такий варіантик. Ну, це ще торгануться. Торгануться можна. Що тут ось ще? Форд такий є, Фокус двохлітровий, дві тисячі п'ятсот з тювом до п'ятого місяця двадцять п'ятого года. Бензинчик. Хороший варіант. І Insignia дві тисячі двісті. І оці дві я вже казав. Hyundai i тридцять тисяч, газ, бензин і п'ятсот п'ятдесят Шкода Roomster один і чотири з таким ось нюансом. Шкода десятого года теж. Шкода заводиться все. Рухається без проблем. Тож такі є. Отакі є автохламчики, може, комусь надо под восстановление. Или, э, цих два вообще варіанта, Hyundai і Шкода, можна в Україну забрати. Якщо два забирати, я думаю, за тисячу триста там можна буде забрати дві машини. Тож, кому, кому інтересно, контакти будуть під відео.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.